Мої вітання всім, хто завітав сьогодні на канал. Працюємо в наступному режимі. Я отримав відеоконтент від моїх сокланівців. Зараз комплектую це в одне велике відео. Цього разу воно буде дуже здорове. Протягом відео я буду коментувати від себе своїми словами, як я бачу ходи, чи як я бачу цю партію, що можна було змінити, а що можна було чи треба було залишити. Тому що не всі 6 тапків завжди можна шотнути. Інколи нам не дають камня, інколи ми самі робимо помилки. Що частіше відбувається? Помилки лежать в нашій стороні. Тому просто дивимось, просто насолоджуємося контентом. Якщо вам подобається відео, ставте лайки. Якщо вам не подобається відео, йдіть з мого каналу, я вас тут бачити не хочу, хейтери мені не потрібні. У мене не такий здоровий канал, щоб я зараз запускався ще з кимсь якийсь срач розпускати в коментарях. Тому просто вимикайте і до побачення. Ідіть дивіться там, де вам веселіше. Отже, хто грає сьогодні? Сьогодні граю я, сьогодні грає Міша, як завжди. Юліус підключився в цьому відео, буде також Олена з її тапками. Як вони відстрілялись, я ще не бачив сам, тільки частично. Про що буду коментувати, будемо дивитись протягом відео. Зараз ми бачимо мій тапок, мабуть, перший був, я вже не пам'ятаю, моно-жовтий. Начебто на початку пішло все непогано, але потім пішли помилки і, скоріш за все, від мене. Знову я прогавив якусь пасивну ульту, яка з'їла моїх героїв. Тому будьте акуратніше. Дивіться, я ж кажу, не дарма я роблю цей контент, я не хочу вас вчити, я сам граю в своє задоволення, але якщо вам буде якась корисна порада від мого контенту, я тільки радий. Тому дивимося, що буде далі, чий тапок далі, і переходимо до наступного відео. А наступний у нас Юліус зі своїм монозеленим тапком.
Так, він підібрав ціль з двома синіми. В нього був непоганий розклад на полі. Немало зеленого камня. Тепер виглядає не дуже, але виглядає так, що дуже вже й не треба. Дуже швидкий шов. Я дивлюсь трошки в прискореному режимі, щоб не витрачати ваш час. Тому що, як я вже казав, матеріалу багато, треба це вмістити в якийсь адекватний час. Йдемо далі. Наступний тапок нам пропонує подивитись Міша з його командою 3-2. Два жовтих, три синіх. Дуже жирний суперник у нього. Таких пробивати складно. Ну, побачимо, як зіграє. Так, вимкнув таунта. Дуже вчасно, скажімо так. Таунт зіграв добре, зіграв таунт. А оці нові горгулії зі своїми здібностями трошечки, звісно. Таунт продовжує тримати, молодець. Так, ну подивимось зараз. Буде бити Міша. Стільки ворон уже не проб'єш. Ну, середину забрав. Вже може бути легше, але не зараз, скоріш за все. Таке, тапок важкий. Такий у нас тільки Міша вміє пробивати. Але, як ви бачите, не цього разу. Не в його користь все вдається. Так. Да, ну це розбив. Тут уже нічого гарного для нього не буде. Добре, погнали далі. Настала моя черга показати вам мій монофіолетовий тапок. Я його, мабуть, ще не показував, в жодному відео він не був. А якщо він не був у відео, то жодного шота я з ним не зробив. Розбив я показую не завжди, щоб, я ж кажу, не витрачати ваш час. Дивимось. Гарно, дуже гарно забрав Вівіку на початку, дали три каменя. Вівіка була без костюмів, слабенька.
Зараз повинен забрати цього жовтого з краю. Не пам'ятаю, як його зовуть, чесно. Але я знаю точно, що він вміє воскрешати. Якщо ця падлюка когось воскресить, то буде мені горе. Так, пережили Татішері. Не така вона страшна для мене в цьому випадку. Я забрав середину. Вона з'їла трошки мани, не біда, були камні, бистренько, швидесенько все відновили. Цак-цак. Добиваємо жовтого, як було заплановано, але вже під кінець. Ну, зарядитись він не встиг, це головне в цьому випадку. Так, продовжую я. Зараз піду синім. Ось сюди. Також підібрав для синього тапка два червоних. Да, там було два червоних, зараз подивлюсь. Краще вже як буду бачити, тоді скажу. Так, Хатхор, Мар'яна і знову цей жовтий друг стоїть. Гарно посипали камні. Тапок дуже сильний, боятись було майже нічого, тому зайшло все швиденько. У мене сильні, в них слабкі. Я ж кажу, цей тапок можна брати набагато більше цілі. Калю зарядитись не встиг, не швидка мана, не знаю, що він тут робив, але якось так. Хоча могли не дати камню, спрацював би калю, підняв би все поле і був би я бідний, і не зіграв би мій синій тапок. Все могло бути. Ідемо далі. Ну, давайте подивимось, що нам сьогодні пропонує Олена. Вона підібрала свій 3-2 тапок. Сильний, ми його вже багато раз бачили. У нас відрізняються тільки противники. Ну, цього разу не слабкий. До речі, якщо ви помітили, два синіх проти неї, вона взяла основу червону. Виглядає непогано. Ну, забрала оверхіл. Ще один хіл висить. Що буде? Сову правильно. Ех, падлюка, вона буде ще воскрешатися. Добре, не страшно. Виглядає дуже гарно для неї, але все може повернутися. Тільки не зараз. Що буде? Ех, та он трошечки не встиг зарядитися, не страшно. Переживуть, полум'я всіх не повбиває. Забираємо червоного, залишаємо хіла, вже страшного нічого не буде. Окей, тут все зрозуміло, погнали далі.
Отже, дивимось версію від Юліуса, як треба монофіолетовим розматувати паки з його двома жовтими, також жовтим воскрешателем. Бачимо 5 фіолетових на полі. Класно. Заряджаємо Дарка. Ну, прикольно. Тут все дуже прикольно виглядає. Забираю хіла. Підчистив трошечки поле, забрав останні фіолетові, але тепер голяк, нема нічого. Тепер треба шукати. Що дадуть, не дадуть, тому що жовтий може ще когось підняти, з ним треба завжди дуже обережно. Є 3, повинно вистачити. Так, зарядив усіх. Клас. Просто дочищаю, забираю поле. У Юліуса гарні тапки сьогодні були, жовтий, фіолетовий. Тут зараз коротко продемонструю свою моночервону. Я б, може, цей тапок вже й не показував, але хочу просто похвастатись Карментою. Це мій останній шостий тапок був. До цього робив 2 добива. Витягнув собі нового героя. На каналі у мене в шорцах є, я її нещодавно дістав, прокачав. Ще не докачав, ще качаю. І відразу взяв на шот, так хотілося вже нею пограти на війні, подивитись, на що вона здатна. Не розочарувала. Не в цьому шоті, тут вона майже не відіграла. Ось дивіться, зараз б'ю. Непогано вона так пробиває. Досить гарно. Якщо докачаю, зламаю, кину емблемки, то буде норм така. Топом може не буде, але з червоними буде заходить гарно. Вже може скоро почну 3-2 грати. Якщо таких героїв назбираю, накачаю. Мені сподобалось. Ще одна атака від неї. Загалом, я не сподівався на шот, але якось пощастило. Камня було море. Тому й вдалося, я вважаю так. Погнали далі. І на черзі у нас Олена з її синьо-жовтим тапком 3-2.
Був трошки синій камінь, жовтого було замало, але не все відразу, скажімо так. Як завжди, сині камні летять в зелених, жовті в жовтих. Не все як хотілося би. Дали гарно 5 синіх, красота. Відбила середину, трошки не добила людину коня. Арис, не пам'ятаю, як його зовут, не має значення. Ех, шкода, забрали есет. Ого. А от тут уже страшно. Що там, мабуть, не буде. Каганда б'є, він сильний. Угу. Не вдався шот, шкода. Але був початок непоганий. Добре, не біда. Дивимось далі. Давайте подивимось ще тапок від Міші разом. Я його прокоментую, а в кінці відео я закріплю останній тапок Мішин і останній відрізок відео вже з Мішиними коментарями, як завжди я це робив. Там може послухати, як він коментує свій бій. Тут довелося коментувати мені, тому що шота не було. І щоб не займатися монтажом аудіо, не вставляти піки, я вирішив прокоментувати сам. Тому останній відрізок прошу з дітьми не дивитись, або хоч прикривайте їм вуха. Якщо що, не хочу сьогодні займатися ще цим, залишу як є. Заодно й перевірю, блокує YouTube відео за це чи ні. Я вважаю, що ні, бо я взагалі завжди кажу, що це контент не для дітей. Тому я не думаю, що буде щось страшне. Ну, тут ми бачимо, що не задалося. Не дали каміння. На двох хілах далеко не виїдеш. Накидали кучу всякої херні на Мішу. Щось таке страшне було. Ну, середину забрав. Хоч середину забрав. Але вже з однією вівікою нічого не зробиш. Як б вона не воскрешалась, шотерів вона не позносить. Нам шкода. Отже, до наступних відео. Дивіться Мішу, а я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.
Да, блядь. Ну, люблять мене фіни однозначно. <coughs> Дуже сильно люблять. Угу. Вернешся, Іванку, буду шанувати. І як тут що робити, як зібрати? Вона вже буде бити. Може, фіол під'їде якийсь. Ага, під'їде, бля. Під'їхав. Ах ти! Ах ти, чортице! Я її не вб'ю зараз тим, бля. Нема жовтого і все. Нема жовтого. Блять, вівіку кидати то, щоб хилило, бляха, то зараз не варіант. Ну, нема. Нема камня. Аж тепер є, ну то поздно. Піть боржомі. Добий! Що то ще може буде дергатись? Так, одним камішком я її заберу під зрізом. Навіть мови нема. Отако. Треба щось з мамкою робити. На Х2. Припаяти. Добре. Поки живем. Скільки там ще та броня буде висіти? Ніскільки, так? Пропустимо один хід.
На Х2 зарядити. Якось так.